Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. І тільки всього найкращого. Так, випустила гуси, щоби паслися. І дам відповідь на запитання людей. Бо люди питають. Кожен раз давати відповідь одне і те саме неохота. Так, для чого пісок? Ну, щоб роботи робити, бетони. Для того і пісок, і щебень. Так, яму Ігор вже закидав, все, зачистив, зробив порядок. Вже знаку нема, де була яма. Нині зачистив, вже все закидав і зробив порядки. Це я гарбузів понасаджувала кругом гною, хай собі снуються. Будемо, який гарбуз виросте. Та й таке. То ну ладно, менше з тим. За пісок сказала. А зрештою ще й можна побавитися в піску. Що я не можу в піску будиночки построїти. Та й таке. <laughs> Так, що робити? Ой. Це вроді би мало би бути відео на великий канал "Я і мої кози". Але багато людей, ті, що заходять сюди на канал "Я і мамині тваринки", дивитися про кози, глядіти інформацію. І тут саме більше дають запитань або дзвонять і питають. О, відповідаю. Що робити? Молоко відігріти неможливо, бо воно робиться таке, як на моцарелу. Починає тягнутися, як починаєш відігрівати, і нічого не можна зробити з ним. Що це таке? По-перше, що це може бути мастит в кози. Ось, і через те таке може бути. Але це рідко. Мастит так дає. А друге, це може бути те, саме головне, що в кози піднялася кислотність. О, і кого не питаю за те. Кажу, молоко як скисає, хутко дуже. Так, врано видоїла, в обід вже скислене. О, і то таке густе, що можна ножем різати. Добре здоров'я. О, що можна ножем різати. Це молоко таке густе, а скидаєш в каструлю, починаєш відігрівати, чи в банці пробували відігрівати. Все одно і те саме. О, все одно воно плавиться, тягнеться, а з нього потім вареника не можна зробити, ні сирника, нічого. Що робити?
Це в кози піднялася кислотність. Нормальне молоко козине, якщо воно стоїть тут в холодильникові, і ваша коза здорова, то воно скисне не має скисати не раніше, як за 3 дні. Це саме худше. А то й може і 5, і 7 стояти днів в холодильнику. Ну, якщо зараз така жара, то воно там 3-5 днів це є норма. Стоїть, хоч би й що. От мене 3-4 дні, ну 3 гарантії не кисле молоко. Бо я тримаю, воно стоїть в холодильнику і потім перегоню, чи там сир роблю, щоб то не було. Бо не маю через день часу робити, а коли через два, коли на третій день аж роблю. І воно стоїть все прекрасно, ніц йому не вредить. Так що ось таке, то і не кисле, і нічого. Так що в кози піднялася кислотність, якщо вашої кози раз-два скисає молоко. І також може бути і навіть те, що мастит має. Але як має мастит, то воно трохи тягнеться, кисле молоко. Ну, якщо скритий мастит. А якщо молоко не тягнеться, то маститу як такого нема. Просто кислотність піднялася. О, і як кажеш людині, що дайте соди козі, вони такими очима на тебе дивляться. Або таке, а для чого? А що козі сода? Її ж понос нападе. Ні, понос не нападе від соди, якщо ви в міру будете давати потрохи. Ось так. То її понос не нападе. Ось. Я, наприклад, своїм, як бачу, що щось вже чуть-чуть не так, що хочу починає скисати, значить соду бігом. От недавно було у мене так, почали яблука давати їм кислі. Ну, з пасівки, вони ж таки кислоту мають. Ось там білий налив, як там хто знає. І бачу, що в мене молоко на другий день скислося. Кажу до Наталки, щось нашим козам вредить, кажу, бо скисло молоко на другий день. Вона каже, кислотність, мамо ж. Я кажу, та я знаю, що кислотність, тільки треба знати, котра. О. Ну, то я йду зараз соди подаю, та й. Раз, другий, третій раз соди подавала, а саме більше їла кориця. Значить, вивід який? Значить, в кориці була сама більша кислотність. І все, і вона без проблем поїла соду, все, вже от 3 дні молоко не скисає нічого, все нормально стоїть, свіженьке, можна що хоч з ним робити. Так що ось таке то. Через те, якщо воно так хутко скисає, це піднялася кислотність. Подавайте козі соду. Є в людей, що є вільний доступ соди. Ну, от якщо кози не прив'язують, так як от мене козенята, козлики ті кастрати.
У них в кориці стоїть зерно, вони собі їдять. Всипала, вони їдять. То так само є, що люди сиплять козам соду. От таке корице дерев'яне роблять, насипають туди 2-3 пачки соди, і вона собі коло них стоїть. Вони собі коли хтять, тоді їдять. Ну, у мене так не виходить, бо в мене мої прив'язані, то я не можу насипати їм соди, щоб вони їли так, як коли там хтять. Ось, час від часу, як не забуду, то я пробую їм давати соду. А забулася, довший час не подавала, піднялася кислотність, вже і є дзвоники. Вже є тобі, Марусю, праздник, як то кажуть. Вже, мол, га? Козлик ходив. Ратички відбилися. О, так що ось таке то. І вже починає молоко тоді киснути, бо піднялася кислотність. Так що слідкуйте за тим, хай вас Бог дає, щоб все було добре, щоб ваші кози здорові були, гарно доїлися і молоко довго не кисло. Зазвичай в кози молоко дуже довго не кисне. Якщо все в нормі, то молоко довго стоїть. Ну, зараз так як жара, може хуче скисати. Так що ось таке то. І хай все у вас буде добре. Ось. А я зараз ще трошки гусіків попасу. А соду даю на раз чайну ложку. Якщо дуже жадно їсть, то можу дати столову ложку на раз, але не більше. Врано і вечір. Ось. Чи там йде пасться, чи прийшла з поля. З'їла ложку і все. Вже як їм не треба, вони не їдять соди, вони не хочуть. Якщо їм треба, вони їдять на повну морду. Ну, є такі, що не знають, що то таке. То треба морду вмочити їй, щоб вона попробувала, облизалася. І тоді вона буде знати, що то таке, і буде їсти. Так що ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб все всіх добре було. Гарного дня, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Тільки хороших новин. Гуш, комар. Не дзигочи на вухо. Ось такі справи. Всім па-па.